Питання підготовки до зими, до опалювального сезону, до можливих майбутніх блекаутів є дуже важливе і принципове. Ми маємо забезпечити по максимуму ось такими приладами наші заклади охорони здоров'я і в тому числі дитячі садочки і школи як майбутні пункти незламності. Ця робота дійсно має для нас дуже вагоме важливе значення, і вона має бути такою системною і більш масовою. Тому давайте поставимо таке для себе завдання. Дякую.
Ви абсолютно зараз слушно сказали, що кожен заклад охорони здоров'я, кожен садочок, кожна школа має стати енергонезалежною. Це наша задача, і я дуже дякую вам за підтримку, що ми подали зараз заявку на 6 сонячних станцій на наші амбулаторії.
Абсолютно правильно.
Я дуже сподіваюся, що ми їх отримаємо. Дуже дякую за спільну нашу працю, і дійсно сонячні панелі – це наступний крок цього проєкту, там, де ми передали Теслу.
Да. Абсолютно правильно.
Наша задача – це поставити сонячні панелі і щоб ми повністю підтримали енергобаланс нашої країни. І я вам дуже дякую за те, що ви
Дякую вам ще раз.